Поліцейські розслідують загибель шістнадцятирічної дівчини на деревообробному підприємстві у Житомирському районі.
Рука дівчини потрапила до рухомих частин, її затягнуло, і травми, отримані внаслідок цієї події, виявилися несумісними з життям. У рамках першочергових перевірок, які провели поліцейські, було також з'ясовано, що загибла дівчина офіційно не була працевлаштована на даному підприємстві.
двадцять сім індивідуальних теплових пунктів встановлять у багатоквартирних будинках Житомира.
Окупність таких проєктів порядка п'яти років, повна окупність витрачених коштів. І Т П дає ту ж вартість, але більш якісну подачу тепла.
У Житомирі демонтують частину автоматів з питною водою.
Сім'я, багато потрібно води, а ми не можемо з крана пити. Нирки в чоловіка, він лікується. На дві неділі беремо, купуємо, е, мабуть, літрів шістдесят.
Поліцейські відкрили кримінальне провадження та розслідують обставини загибелі шістнадцятирічної дівчини на деревообробному підприємстві у селі Мамрин Житомирського району. За словами пресофіцерки Нацполіції в області Ольги Номерчук, дівчина виконувала роботу із подрібнення гілля за допомогою електричного станка.
Повідомлення про подію надійшло до поліції о першій половині дня чотирнадцятого вересня. Попередньо було з'ясовано, що загиблою є шістнадцятирічна дівчина, яка виконувала роботи біля електроподрібнювача. І в якийсь момент, коли працював цей станок, рука дівчини потрапила до рухомих частин, її затягнуло, і травми, отримані внаслідок цієї події, виявилися несумісними з життям. У рамках першочергових перевірок, які провели поліцейські, було також з'ясовано, що загибла дівчина офіційно не була працевлаштована на даному підприємстві.
Наша знімальна група намагалась потрапити на територію підприємства, де загинула дівчинка. Проте один з працівників підприємства дозвіл на зйомку не надав, аргументуючи це тим, що це приватна територія. Ми зв'язали з керівником підприємства Андрієм Горіненком телефоном.
Я ничего не видел на тот момент, меня не было на территории.
Щодо працевлаштування дівчинки, вона працювала все-таки?
Она не работала, она приходила в гости к своей сестре. В тот день я ее не видел. Конкретно в тот день я ее не видел. Иногда она приходила к сестре, она обедала, и она сестра кормила, потому что, во всяком случае, в тот день надо разбираться, как она туда попала, и я говорю, есть свидетели, будем разбираться, почему она там оказалась и так дальше. Для меня это такая же новость, как и для всех. Поэтому следствие покажет, будем разбираться.
В обласному управлінні держпраці створили спеціальну комісію, яка розслідуватиме обставини загибелі дівчини.
Ми в ході самого спеціального розслідування, включивши інспектора по трудовому законодавству, спробуємо з'ясувати питання, належності оформлення. Чи була вона допущена без належного оформлення, чи взагалі вона була оформлена на даному підприємстві. Якщо ми не встановимо факт трудових відносин, то це буде вважатися побутовою травмою. Роботодавець не може використовувати неповнолітніх осіб на роботах з важкими умовами, а також на роботах з умовами підвищеної небезпеки.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк.
До початку опалювального сезону працівники підприємства «Житомиртеплокомуненерго» планують встановити двадцять сім індивідуальних теплових пунктів у багатоквартирних будинках. Це зменшить споживання газу, електричної енергії та забезпечить стабільну подачу тепла. На одному з теплових пунктів по вулиці Домбровського завершують монтаж обладнання.
На даний момент проходять роботи по автоматизації індивідуального теплового пункту. Підключаються всі датчики тиску, датчики температури, циркуляційний насос, регулюючий клапан подачі теплоносія індивідуального теплового пункту. Ця система буде працювати автоматизовано і регулювати кількість подачі тепла.
Гроші на встановлення індивідуальних теплових пунктів виділив уряд Швейцарії за програмою СЕКО. Вартість одного пункту становить до п'ятнадцяти мільйонів євро.
У зв'язку з військовим станом ні у підприємства, ні у міста Житомира тих коштів немає. Швейцарський уряд пішов нам на зустріч і напряму фінансує всі ці проекти.
Індивідуальні теплові пункти за підтримки уряду Швейцарії у Житомирі почали встановлювати чотири роки тому. Це один з перших таких пунктів. Він розміщений у багатоквартирному будинку на проспекті Миру. Обладнання тут італійське.
Обслуговуємо це оборудовання чотири роки. Воно працює нормально, такого нічого не було. Ще поки збоїв не було, ми нічого не міняли.
Трошки було прохладно, але звернувся до представників теплокомуненерго, вони відкоригували і стало вроді би нормально.
Окупність таких проєктів порядка п'яти років, повна окупність витрачених коштів. І Т П дає ту ж вартість, але більш якісну подачу тепла.
Встановлення індивідуальних теплових пунктів за підтримки уряду Швейцарії у Житомирі триватиме до кінця дві тисячі двадцять третього року. За цей час в обласному центрі планують встановити ще тридцять два такі пункти. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Близько ста людей об одинадцятій п'ятнадцять зібралися в холі прозорого офісу в Житомирі, аби подати документи на отримання закордонних паспортів. Щоб взяти талон, мати трьох дітей Тетяна Базилевич зайняла чергу о шостій ранку.
Черги дуже великі. Навіть з такою дитинкою нас ніхто не пропускає, всі чекають своєї черги. Більше дев'яноста сьогодні талонів видали, ми двадцять другі. Наразі дванадцята година, але ми ще не попали нікуди. Зависла, вони так кажуть, система.
Через Київ, але нам ніхто нічого не каже. Навіть до людей вийти і сказати, чому не працює система, чому ми не можемо далі йти від десятого номера, нам ніхто цього нічого не пояснює. І ми ось з такими малявками тут сидимо.
Переселенка з Донбасу Любов Карпєєва з онуком вже другий день не може подати документи.
Прийшли з пол восьмого, зайняли очередь. І от сидимо. Дитина вчора не була в школі, сьогодні не була в школі. Як це буде? І, мабуть, ми сьогодні не попадемо.
Затримав подачу документів збій у системі Державної міграційної служби, каже начальник Корольовського відділу міграційної служби В'ячеслав Сукманюк.
Купляємо, чи причини різні можуть бути, від технічних до будь-яке, допустим, сам канал зв'язку, він же ж прив'язаний до електроенергії, будь-яка поломка на стадії постачання може призвести до там обриву каналу зв'язку чи відключення його. Зараз на, на сьогодні, ну станом на сьогодні, наш підрозділ без, ну, відсутній такий канал. На даний момент заявка подана ще була виявлена, це що ще без десяти дев'ять ранку. Ну, тобто ми починаємо з дев'ятої, перевірили, його немає. Заявку подали о восьмій п'ятдесят. Ну, до цього часу, на жаль, поки що не відновлено. При відновленні ми відновимо роботу, я думаю, проблем ніяких не буде.
Станом на чотирнадцяту годину система Державної міграційної служби запрацювала. Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
п'ятнадцятого вересня на засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради ухвалили рішення про демонтаж автоматів з питною водою. Серед причин – підняття підприємцями ціни на воду до гривні п'ятдесяти копійок. Тоді як раніше її вартість складала від вісімдесяти копійок до гривні за літр.
Я спілкувався з деякими житомирськими підприємцями, вони сказали, що там гривна двадцять, гривна тридцять – нормальна ціна. От. Так, зрозуміло, здорожчало там паливо, здорожчали фільтра на по очищенню води. Все це зрозуміло, але для цього проводиться, потрібно хоча б прийти, показати розрахунки і сказати, що ми от вимушені от настільки-то підняти. От таким чином просто встановити і після цього ставити місто заручником, такого не буде. Спочатку розрахунки і після цього вже проводити якусь інформаційну роботу, щоб не було такого просто ажіотажу навколо цього питання.
Це дуже великі проблеми. Що велика сім'я, багато потрібно води, а ми не можемо з крана пити. Нирки в чоловіка, він лікується. На дві неділі беремо, купуємо, е, мабуть, літрів шістдесят, вісімдесят води. Ось Це все впливає на наш бюджет.
Я бачив, да, що зараз, зараз гривна п'ятдесят. Ну, що сказати. Водичка, ну, у мене такий великий балон двадцятилітровий. Сказати, скільки я її купую, ну, <laughs> скільки треба, стільки і купую. Там раз на десять днів, може на тиждень, отак. Без води не обійтися, все одно буду купувати, бо нікуди не дінуся.
За словами житомирського міського голови Сергія Сухомлина, частина автоматів розливу води у Житомирі не оформлена відповідним чином.
Вони не оформлені. Так, вони подали заявку на оформлення, я не можу сказати, що но вони спочатку встановили, а після цього вже подали заявку на оформлення.
Ми зателефонували одному з підприємців, власнику автоматів з питною водою. Алло, доброго дня. Це вас турбує Суспільний канал «Житомир». Я журналістка Тетяна Скоростенська. Хочемо поставити питання. Сьогодні було засідання виконавчого комітету щодо демонтажу автоматів питної води, які стоять на вулицях. Скажіть, будь ласка, який буде план дій подальший?
Дивіться, я знаходжуся за кордоном, взагалі незручно розмовляти поки, вибачте.
Демонтаж розпочнуть з дев'ятнадцятого вересня. Потім оголосять конкурс на встановлення нових автоматів. Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Олександр Шваб, начальник Народицької чотирнадцятої пожежно-рятувальної частини в Державній службі з надзвичайних ситуацій, працює тридцять років. двадцять четвертого лютого, отримавши повідомлення про початок повномасштабної війни, рятувальник не повірив, що таке могло статися.
Старший водитель мені десь дзвонив в чотири тридцять, дзвонить та Ніколаєвич, там бухає. Я просто, ну, спросоння, там що там бухає. Війна почалась, кажу, да не може бути такої. Зразу не можна було повірити, тому що мене так само, мене в Білорусі сестра, сестра живе там в Росії, ну не може бути такого. І через несколько время, там, через пару минут вже мені позвонив диспетчер і сказав, що там в Рачі горить лісничество. Виїхали туди.
Прибувши на місце виклику, було встановлено, що горить склад. Причина загорання не була зрозуміла, що воно. Але чулись вибухи якісь, але ми цьому не придавали уваги, так думали, десь щось там хтось робить, там бухає. Так. А
Потім вже вертались назад, да. Там стояло п'ять поліцейських, там типу окоп був, пулемет, і ми показували там куски від, від урагана, і десь недалеко, метрів там двадцять-п'ятнадцять, гахнуло, ми поприсідали, хто там в окоп, і я то коло машини присів, і поліцейський каже, що виїжджайте звідси, це не ваша війна, ви повинні рятувати людей, і, тому що вони наступали, російські війська.
П'ять сіл Народицької громади з початку повномасштабного вторгнення до шостого квітня були окуповані. Це ускладнювало роботу рятувальникам.
Керівництво написало, що треба зберегти Пожежну частину, наш підрозділ треба іменно, що ми повинні бути тут. Тут так само в перві дні, що в нас нікого не було, ні самооборони, нічого. Бомбили теж недалеко тут до як його, Кавецького. Ну, чергували, чергували, летали ті літаки, переживали так само, ми тут ночували, і ми чергували по два караула, по двадцять чоловік, і плюс я, і мій зам, Зосі Сергій Іванович.
Так була по певної мірі така ізоляція, в якому плані? Це була харчова. У нас порвали мости, вони розбомбили, доставка була, вся логістика була не налажена.
Але чоловіки продовжували працювати.
Збирали ж уламки чи боєприпасів, їздили в Залесся, їздили в Матейки.
Ну, ці боєприпаси якраз це нам подарунки від російських окупантів. Тут у нас є в наявності і точка У, і урагани касетні.
Це що мені запомнилось, двадцятого третього березня. Бомбили, випустили з урагану по село Селець, і там, виходить, три будівлі сразу запалило, три поранених були, там мужчина був, жінка, жінка сразу через несколько время там вона померла, тому що там осколкове ранення. Всі кричать. За тридцять років я в моїй службі не було такого, таких випадків, що сразу стільки постраждалих там і, і кількість там сразу загорання було.
Антоніна Тугас, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.
шістнадцятого вересня у Житомирі буде хмарно. Опадів не прогнозують. Температура повітря від тринадцяти до вісімнадцяти градусів. У Бердичеві хмарно з проясненнями. Удень можливий дощ. Температура від плюс чотирнадцяти вночі до дев'ятнадцяти вдень. У Коростені буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від дванадцяти до сімнадцяти градусів. У Малині очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозують. Температура від тринадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. У Новограді-Волинському буде хмарно без опадів. Температура повітря від дванадцяти вночі до плюс вісімнадцяти вдень. У Олевську очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозують. Температура від одинадцяти до сімнадцяти градусів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.